Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про те, чого очікувати на цьому тижні. Тож тиждень з четвертого по десяте березня. Давайте розглядати. Так, блюдечко зачекає. Починаємо з філіжанки. Ох, тут і так радіє хтось, чоловік якийсь, знаєте, аж гапака танцює. Ну, є привід, <laughs> є в нього привід, дійсно дуже радіє. Знаєте, тут з роботою щось налагоджується в людини. Були хвилювання, але ж ті хвилювання перекриваються от можливістю по роботі. Так, і ось тут. Ось тут така, от бачите, як філіжанка одна, а які різні події. Хтось буде дуже радіти, а хтось тут людина захворіє і дуже так, знаєте, навіть потрібно буде оперувати людину. Щось мені показують, як, ну, не знаю, з яким органом пов'язано, але грудинна клітина і як живіт, отаке, оця, оця. Не ноги, не руки, а отаке брюшна полость. І цей тиждень ще не визначить, як там далі людина встановлюватиметься. Ну, це буде складний поки що. Під кінець тижня у когось такі будуть новини. Це може бути якась така ситуація, як, наприклад, з родичів ви дізнаєтесь про когось з родичів. Для когось це може бути, ну, як друзі хтось, ну, така, знаєте, близька людина, за яку хвилюватиметься. І не, не ви один, одна, хто слухає, а так тут багато людей хвилюються. Для когось взагалі це буде хвилювання за людину, ну от, у вас немає близьких відносин, у вас навіть немає знайомства з такою людиною, це як медійна людина. Ну, просто ви будете знати, що людина в тяжкому стані. І, ну, тут так На наступні тридцять годин будуть вирішальними для людини. Отак показане. Так, далі. Ну, від моменту операції, звісно ж. Далі дивимось. Зустрічати, ну, тут події дійсно, ну, тиждень беремо, дійсно тут багато різних подій. Хтось буде зустрічати гостей, але щось так, знаєте, ну, не так, щоб такий, знаєте, настрій святкувати щось, а просто от як зустрілись, сіли, спілкуються люди, але ну, от настрій так і не з'явиться, на жаль. Якісь такі, не, не бачу такої радості в обличчях. Потім для когось новини про... Ой, так, от навіть не знаю, <laughs> вже ж сказала А, треба казати Б, але бачу, що інформація така, що багато не можу сказати. Ракети мені показують, більш нічого не скажу. Чекаємо. Далі. Ось тут трошки пересваряться хтось між собою, ну, от як родичі, як, або, дивіться, це як подвір'я показане, і як сусіди, які поряд один з одним. І між собою будуть щось там тягати, щось, ну, це, це знаєте, як є, скажімо, предмет сперечань. І отой предмет сперечань будуть тягати між собою. І, знаєте, тут нема такого, щоб складатись на якийсь певний документ. Це, це просто от як між людьми якісь сварки, на жаль, будуть на цьому тижні. Але не нове для вас, ви вже, ну, маєте досвід такого спілкування. Це можуть бути сусіди, можуть бути насправді хтось з родичів, але ж таке щось не можуть поділити між собою. Так, далі дивимось. Грошей багато витрачається на цьому тижні, але з радістю. <laughs> І це, знаєте, як, ну, як гроші з сімейного бюджету, але ж, ну, самі знаємо, який тиждень, і для жінки це будуть витрати, але, ну, щось так, знаєте, вона щаслива, вона задоволена, показана мені. І люди, не, не буду казати, що саме чоловік, тут люди, тут різні просто люди, тут, ну, скажімо так, головний образ жінки, яка щаслива, але Біля неї різні люди, вони теж щасливі від того, що просто обмін енергіями такими приємними йде. Так, далі. Швидко побігати тут треба буде теж, хлопці якісь бігають, чоловіки бігають, ну, знаємо, чого вони <laughs> так бігають. Це не так багато таких днів на тиж... на рік, щоб їм побігати, то хай м'язи розімнуть. Так, по перспективах цей тиждень теж, знаєте, дає, ну, комусь з вас біганину. Щось було затягнуто в часі, а тепер можливості відкриваються і нові знайомства якісь. Це, знаєте, як, наприклад, вам підказали, до кого звернутися, або вас просто підвели і познайомили з потрібною для вас людиною. Для когось це ви будете тією самою дуже потрібною людиною, коли людина зустрічається з вами і а, про щось тут буде проханнячко, але бачу, що і виконання буде, але таке, знаєте, воно насправді дивіться як, от як зарано людина поспіхом щось робить, от цей тиждень не найкращий. Взагалі, от знаєте, як, якщо можна щось перенести на наступний тиждень, то краще б перенести, бо не той настрій на цьому тижні у людей, щоб дуже там робити те, що вам запотрібне. Так, будуть дуже багато витрачатись гроші на цьому тижні. От просто от наліво, направо, скрізь. Хтось з жінок будете приймати вітаннячка від двох чоловіків та жінки. І знаєте, якось кожен з цих людей вам будуть, ну, щось, щось таке казати, прояснювати. Це просто, знаєте, може, дійсно там в привітанні ви будете про себе чути якісь там дійсно гарні слова, ну, може, так про себе і не думали, а люди вам підкреслять якісь ваші риси. А може, просто ще якась інформація буде надаватись вам. Це і так, і так тут може бути по, по цій, по цьому, по цим малюнкам, отак будемо казати. Потім робота соціум.
Так, для когось ось тут як жінка, як залишає дітей, ну це з кимсь, кому довіряє. І гроші залишає там, а сама як, ну, щось у неї зміни йдуть по роботі, і щось вона, знаєте, як деякий час не буде поряд. Ну, вона так, знаєте, багато чого там підготувала, як забезпечила всім потрібним і дає можливість, ну так, знаєте, деякий час не відволікатись там на закупівлі, на щось ще. Хтось, ну як, може відрядження, може там <coughs> військова і на вахту відправляється. Це і так може бути. Такі цікаві малюнки на цьому тижні. Далі дивимось, ось тут. Угу. Викриється якась ситуація, пов'язана з подарунками, але як в обхід ну, яких, якихось законів. Щось неприємне почуємо, щось, знаєте, що людям трошки святковий настрій зіпсує. Потім е, показаний мені чоловік, для когось з жінок тут, знаєте, як серенади співає, але м, отака його поведінка взагалі крапку поставить у стосунках. Краще б не співав. Ну, щось, щось там люди, ну, щось, знаєте, як показане. Він буде робити це все для жінки, якій це вже не потрібно. Це, знаєте, як на все є свій час. От на такі вчинки теж був свій час, але не було таких вчинків тоді. А тепер вже не потрібно, вже перегоріло все до цього чоловіка, і вже жінка якось, знаєте, взагалі на нові перспективи для себе заглядається і якось відсторонюється від нього. Так, для когось по роботі ем, По роботі. Новини. Знаєте як? Будете відволікатись більш на якісь новини, ніж на саму роботу будете витрачати час. І тут як треба буде ще й комусь побігати, як, от знаєте, як поїздити по різних будівлях. Це щось або позбирати, або взагалі ви як возите щось по цих будівлях. Літачок знов бачу. Ну, це вже, знаєте, як Чорнобаївка. Скільки там було, двадцять чи більше серій. Отут по літачкам теж серії йдуть і йдуть. Так, далі. Так, гроші якісь надходять до когось з вас. Ну, там, як частинка, як одна з двох частин. Ну, наприклад, аванс, а буде ще й зарплатня. Ну, по часі воно по-різному буде надходити вам, але ж бачу якісь грошенятка. Або для когось з вас, як з сім'ї хтось принесе, ну там теж зарплатню людина отримає чи аванс отримає. То це такі приємні моменти. І людина так, знаєте, дуже гордо заходить додому, бо і з дарунками заходить, і взагалі так, знаєте, впевненіше себе почуває. Далі дивлюсь, ось тут для когось чоловік якийсь мені показаний, розмірковує, розглядає якусь для себе ситуацію по заробітку. Заробіток такий, ну, чималий, такий приємний для нього заробіток. І там ще якісь новини будуть, там хтось йому буде як підказки надавати, як прояснювати щось. Там, ну, от знаєте, заробіток, який він сумісно з кимсь буде відпрацьовувати. Але поки що у нього є питання, він поки що не зголошується. Далі дивлюсь. Якісь такі неприємні моменти пов'язані, як тут, знаєте, жінка, яка прибирає щось і От як незадоволення є у цієї жінки, як питання є по цьому прибиранню. Є якісь моменти, які вона буде як з чоловіком обговорювати. Це може бути абсолютно робоча ситуація. Це, як, знаєте, з керівником, там, з кимсь зі співробітників. Щось буде дуже так розглядатись. Хвилювань багато буде на цьому тижні. Вони будуть дуже різними, і приємними, і такими, що десь ви там лякаєтесь, десь щось вас так трошки, трошки, трошки ви так, як через якусь недовіру, через якусь таку, знаєте, коли по-своєму бачите ситуацію. І хвилювання буде викликати ще й е, якісь погодні умови. Ну, це може, знаєте, ну, як відчуватись на стані здоров'я. Таке може бути у когось з вас. Тож будьте просто готові до того, що там, може, треба буде слідкувати за, за тиском, за головним болем, бо все це показане в філіжанці. Так, що у нас тут? Так, відмічання, ну, такі невеличкі святкування показані, але, ну, у кого це буде, то буде, і не будемо на цьому затримуватись. Дивіться, на чому хочу звернути увагу. Ось тут мені показаний чоловік, літера Б, літера З, Є або Е. Питання є, і питання таке, що чомусь він, от воно ж нікуди не йде від нього, те питання, а він з ним нічого не робить. А треба, і хтось дуже дружньо до нього ставиться, і дуже, і вже людина ставить питання, то ти коли вирішиш, ти коли підеш, ти коли зробиш. Це, от знаєте, як е, ну, різноманітні питання, але ж все, всі вони до цього чоловіка направлені. Це не так, що коли для тебе зроблять, а це ставляться питання таким чином, що тільки він і може для себе щось зробити. Ну, тобто, наприклад, якщо чоловікові треба йти там, ну куди? Ну, наприклад, до лікаря. Лікар поставити може діагноз тільки якщо він сам буде присутній, ну, якщо він звернеться і буде просити про допомогу.
Тож тут треба щось вже робити, але ви не можете, от знаєте, як розбурхати людину. Людина зараз, ну так, пережива такі не дуже приємні часи, от по, ну, по якомусь там своєму внутрішньому стану, це, знаєте, як іспит для нього. Але щось він поки що не може вирішити, от як, як йому чинити. Щось тупікова ситуація є, а не шукає з неї виходу. Він, він просто зупинився в тому тупіку і все. Так. Ну, страхи, страхи показані, страхи у когось, дивіться, тут різні страхи. Хочу сказати, що у когось тут як виступ намічається, і оце дуже, дуже страшно, <laughs> дуже. Перед усіма люди всі дивляться, всі чекають, коли людина скаже щось, але ж, ну, щось так, невпевненість показана. Насправді все пройде добре і все буде, знаєте, як поки що витрачаєте енергію на ці страхи, а потім дуже швидко і легко встановлюватимете цю енергію, бо виступ пройде добре. І люди якось дослухаються, люди якось цікавляться, ну, тим, що кажете. Просто трошки так собі там, ну, щось заспокійливе попийте, бо дуже показані ваші страхи. Аж, знаєте, аж мене так підтрушувати починає, так я відчуваю, ну, як ви себе зараз почуваєте. Хтось з жінок, з ким давно не було спілкування, якось нагадають про себе, ну, щось так, спілкуватись будете. І хтось для когось, хтось з чоловіків, з ким, може, раніше була сім'я, чи людина взагалі з сім'ї, але не дуже часто ви спілкуєтесь, теж нагадає про себе на цьому тижні. Мгм. Ну, так, більше. А, ну і телефонні розмови. Якийсь чоловік стоїть з телефонною слухавкою і розмовляє, щось там так дуже зацікавлено слухає, так дивується чомусь, щось там будете спілкуватись з таким чоловіком. Ну, такий вже не молодий, такий вже, скажімо, за п'ятдесят, або ж, а може і за шістдесят людині. Ну, щось цікаве з вами спілкуватись.
З якимись такими, знаєте, там пропозиціями, з вітаннями, ну таке щось показане. Ну і на цьому зміни мені теж показані на цьому тижні, але ж цікаве, дивіться, зміни, які починають двоє людей, і третя людина, як в стань, в останній момент застрибує до них. Ну, от дивіться, як нібито корабель, і як до них на палубу застрибує. От я теж з вами хочу таких змін, я теж хочу відтворювати те, що і ви робитимете. Ну, от, знаєте, як хочу теж е, у вашу команду. Угу. І <laughs> знову ж таки показане, що багато-багато грошей будуть просто спущені в унітаз. Тож, будь ласка, робіть покупки, ну, такі, знаєте, більш обмірковані, так хочеться сказати, бо, ну, так воно підказано у філіжанці. Ну і на цьому все. Дякую за проведений з вами час. Дякую всім, хто додивився до кінця, і всім вам дуже бажаю гарного тижня. Хай він буде і наповнений і щастям, і радістю, і хай всі складнощі, які все ж таки доведеться пережити на цьому тижні, хай би вони від вас якнайшвидше відходили. Просто хай залишають вам досвід і не засмучують вас так аж надовго. Бережіть себе. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!